Основні правила поклейки, які ви повинні знати для того, щоб виконати саму поклейку ефективно, для того, щоб вона працювала, і для того, щоб ваші тейпи не відклеювались, покази, протипокази до виконання, а також основні правила для виконання тейпування, для того, щоб ви могли нанести користь, дати користь своїм пацієнтам і не нанести їм якоїсь шкоди. Е, які покази? Ну, якщо ми казали, що це гарно виконує гарно дренаж, то, звичайно, показами являються набряки, гематоми, забої, пошкодження суглобів, пошкодження м'язових тканин, сухожилків, е, також е, гіпертонус або гіпотонус м'язу, асиметрії е, в тілі. Також, якщо ми кажемо про естетику, це зміни форми тіла, роботи з мошками і з птозами тіла. Якщо ми кажемо про неврологічні стани, то це неврити, тунельні синдроми, неврології, больові синдроми, які можуть виникати. Ну і пошкодження і суглобових поверхонь і відновлення рухової активності і трудової діяльності відповідно. Але в любого методу є протипокази. І мені дуже не подобається, коли кажуть, що немає ніяких протипоказів, що немає на них ніяких алергій. Гіпоалергійний – це не алергійний, тобто це коли просто зменшена алергічна реакція, але в її, ну, вона все одно буде зустрічатись. Хоча більше зустрічаються не алергічні реакції, а реакції подразнення, тому що алергія – це генералізована реакція організму з виділенням комплексу антиген-антитіло. А місцеве ураження шкірного покрову, там з висипаннями, з подразненнями, це може бути просто звичайне подразнення, місцева реакція тіла. Це дуже важлива різниця. Чому? Тому що комплекс антиген-антитіло може визивати генералізовану реакцію по всьому тілу, не тільки місцево, тобто до набряків, до висипань, там крапивниця по тілу, і є така річ, як анафілактичний шок або набряк Квінке, який може визивати удушшя, і людина може загинути від удушшя. Тому, якщо дійсно є алергічна реакція, до цього треба віднестись досить серйозно. А вона може бути, тому що у вас є фарба, якщо ви бачите, є фарба, є е, клей на поверхні, є дві, два види тканин в самому тейпі. Тому <clears throat> є достатньо речовин, які можуть визвати алергічну реакцію, тим більше, якщо ви користуєтесь якимись неперевіреними тейпами. Також е- протипоказом, а ну, я, до речі, <laughs> з приводу маркетингу, можу сказати, бачите, є такий тейп білого кольору, його просувають як ем, екотейп. Чому? Тому що без фарби, не алергічний, не пошкоджуючи зовнішнє середовище і так далі. Це, звичайно, чистий маркетинг, тому так, да, фарби відсутні, але ви знаєте, щоб тканина була білого кольору, її вибілюють спеціальними речовинами, тому хімічних реагентів там достатньо, клей, який був, так і залишився, Х Б тканина і синтетична також залишилась, тому там достатньо речей, які можуть визвати а, а, алергічну або реакцію або подразнення і шкодить середовищу не менше, ніж виготовлення звичайного тейпу. Я вже не говорю про поліетиленову обмотку, яка в ньому знаходиться. Ну, звичайно, що більшість протипоказів є абсолютними і відносними. Тобто абсолютними це от алергічна реакція, тоді ні в якому випадку не використовуєте, а є відносні, наприклад, подразнення, дивитись силу подразнення. Якщо вона незначне почервоніння, то це не є прямим, прямим простим протипоказом. Е, також прямим протипоказом буде пошкодження цілісності шкіри. Звичайно, ви не можете на відкритій раневій поверхні наносити тейп. Якщо у вас висипання, особливо якісь гнійнички, це стафілококова інфекція, ви, звичайно, тільки розширите її, створите парниковий ефект, і вона набагато швидше буде розповсюджуватись по тілу. А тим більше, якщо ми кажемо, що ми пришвидшуємо рух міжкліткової рідини, то це, звичайно, прискорює розповсюдження інфекції, тому так, не можна використовувати. Одним із відносних протипоказів є це е, так називаємо папірусна шкіра, це у людей похилого віку, коли шкіра дуже утончується, вона така тонюсінька становиться, геть як, як, як ну, папір для цигарок або як калька такої товщини. І це достатньо небезпечно, тому що можна, коли ви знімаєте тейп, пошкодити поверхню тіла і розірвати просто навіть цю шкіру. Тому я вам не раджу саме е, агресивно, е, агресивним клеєм використовувати тейпи. Чому це відносно? Тому що якщо ви правильно научитесь знімати тейпи, будете робити це обережно або використовувати засоби для зняття тейпів, то, звичайно, це е, буде набагато, ну, скажімо так, е, лояльніше і можна зробити це без проблем. Ми використовуємо зазвичай в таких випадках тейп, просто звертаємо на це увагу і дуже обережно це робимо, щоб не пошкодити е, шкіру такого пацієнта. Також е, зверніть увагу на те, що не можна використовувати тейпи, якщо у людини цукровий діабет уже останніх стадій, коли вже порушена нормальна мікроциркуляція кінцівок і вже є якась там діабетична стопа, або вже могли бути ампутації, або вже там часткові некрози і так далі, тому що через таку особливість ви, коли знімаєте тейп, можете зробити мікротравму або неправильно поклеївши, захопивши складку шкіри, зробити її пошкодження, і ця рана буде дуже довго заживати, і ви можете привести від довго заживаючої рани до ампутації кінцівки. Це достатньо серйозно. Звичайно, чому, чому це відносне е, протипоказання? Тому що воно як абсолютно стосується тільки от таких стадій. Але якщо це початкові стадії, то достатньо обережно це можна використовувати. Е, Також відносним протипоказом є варикозне розширення вен. Чому? Тому що Вважається, що е, якщо ви зробили обстеження УЗІ глибоких судин і, і вам підтвердили, що тромби відсутні, ви можете використовувати. Чому ми все одно відносимо до протипоказів, хоча є спеціальні поклейки, які використовуються при варикозних розширеннях, які заміняють компресійну білизну. Але, але ви повинні розуміти, що ви не можете дати стопроцентної гарантії, що той же УЗІст не прос-, не прогладів десь якийсь тромб, і є певна загроза, що тромб відірветься, і це може спричинити або тромбування там судини і часткове пошкодження якоїсь частини тіла, або вплоть до е, літального випадку, якщо людина може померти. Тому дуже добре подумайте перед тим, як тейпувати людину з варикозним розширенням вен. Також до е, абсолютної і відносних одночасно протипоказів є е, онкопроцеси у пацієнта в діагнозі. Чому? Е, або в анамнезі. Чому? Тому що м, ви знаєте, що безпосередньо ракові клітини розповсюджуються через лімфатичну систему, а ми якраз будемо підсилювати ток інтерстиціальної рідини, міжкліткової рідини, і яка буде якраз попадати в лімфатичний, в лімфатичний обіг, і також лімфатична система активно приймає участь при тейпуванні. Ну і можна спровокувати рост онкопроцесів. Але чому це іноді може бути відносним? Тому що дуже багато протоколів помінялося. Ви ж знаєте, що в онкопроцеси об'єднані більше ста різних хвороб, і е, коли їх протоколюють, то не у всіх є такі однозначні протипокази. Тому основним, останнім, скажімо так, інстанцією в цьому випадку буде лікуючий спеціаліст, який може сказати, <clears throat> можна чи не можна використовувати. Тому ви орієнтуєтесь на думку лікаря. Ну, це загальні такі протипокази, які є, і покази до виконання.